Усім привіт! Хто ще зі мною не знайом, мене звати Даша, на своєму каналі я розказую про моду, стиль, тренди, і сьогодні я хочу поговорити про найносибельнішу річ в холодний період, і це, звісно, пуховик. В даному відео я розкажу про трендові моделі, ну а в наступному, якщо вам, звісно, цікаво, я розкажу, як обрати той самий пуховик, який буде актуальний із року в рік. Прям зарифмувала. Ну і звісно, я вас, як завжди, буду просити не забувати поставити лайк цьому відео, щоб просувати даний контент і допомагати розвиватися каналу. Ну і давайте перейдемо до першої трендової моделі. Першачками в моїй добірці будуть пуховики з незвичним коміром. Це може бути шаловий комір, як достатньо акцентний, так і більш лаконічний. Це може бути деконструйований комір, тобто комір такої незвичної авангардної форми, вирви око. Ну і, звісно, це може бути комір стійка, який актуальний в усьому верхньому одязі. Та це достатньо практичне рішення, так як високий комір буде захищати ваше горло від переохолодження. Ну і цікавим варіантом є вмонтований шарф, який може бути як продовження коміру, так і як окремий елемент шарфу, який зроблений з такого самого матеріалу, що і виріб. З першого пункту я плавно переходжу до другого і хочу проговорити тренд на хутро. Якщо ви дивились моє відео про трендовий верхній одяг, то ви, напевно, вже чули, що хутро актуально зараз усюди, у тому числі і в пуховиках. На показах можна було побачити моделі з хутряним коміром, так і з хутряними вставками, більш звичними для нас, наприклад, на каптурі, так і на кишенях, чи взагалі гібрид поєднання шуби з пуховиком чи лайнером, як на показі Клое. Взагалі зараз багато створюють різних за фасоном і формою пуховиків, які різняться зі звичним уявленням про їх зовнішній вигляд. Пуховик може мати достатньо формальну, класичну форму, схожу на пальто, блейзер чи плащ. Частіше всього ми наш звичний пуховик поєднуємо з чимось спортивним чи кежуал. Та насправді його можна поєднувати і з класикою, і з підборами, і навіть сам пуховик може мати незвичну для нас форму. Тому якщо у вас є вже ваш звичний пуховик, базовий, який ви постійно носите, ви можете придивитися до трендових і цікавих моделей. Ну і раз ми вже згадали про нестандартні пуховики, варто згадати про пуховик у вигляді бомбера. Якщо б я собі обирала пуховик, я би придивилася саме до пуховика у вигляді бобра.
О боже, <laughs> у вигляді бомбера. Мені дуже подобається форма, як він поєднується в образі. Єдиний мінус – це те, що у бомберів зазвичай немає каптура. А якщо ви не любите шапки і взимку достатньо холодно, то каптур потрібен. Єдиний бомбер з каптором, який я знайшла, був в українського бренду Menjul, а так зазвичай бомбери йдуть без капторів. Переходимо до болючої теми, а саме до тренду на укорочені пуховики. Це ті пуховики, які вище ваших стегон десь по пупок. Мені подобаються моделі верхнього одягу, коли на вулиці немає морозу, але коли на вулиці мороз, я не знаю, моя всередині бабка Даша не розуміє, як є люди, які не піддівають термобілизну чи щось тепле і носять ці пуховики. Напевно, вони не знають ціни на аналізи і лікування нирок. Ну, хоча, ви знаєте, я коли була підлітком, я брехала батькам, що одягнула колготки взимку і йшла в школу без колготок. Ну, теж, знаєте, великим розумом <laughs> не відрізнялася в цьому плані. Хоча зараз я одягаю на себе і колготки, і термобілизну, і шкарпетки з начосом, і теплі штани, щоб уж точно нічого не замерзло. Ну, а якщо ви проживаєте в більш помірному кліматі і для здоров'я можете собі дозволити укорочені пуховики, то можете придивитися до даної моделі. Також нас не покидають оверсайз пуховики. Так, це ті пуховики, в яких ви схожі на велику кульку з маленькими ножками. Це лайфхак, як зменшити себе в розмірі. Не всім підійде дана модель, і хочу зазначити, що в більш стандартному універсальному пуховику має бути простір, він має бути трохи оверсайз, щоб ви могли піддівати під нього светр. Але мова йде зараз про трішки навіть гіпер-оверсайз, які дуже вільно пуховики сидять на вас, причому вони можуть бути будь-якої довжини, як нижче стегон, так і довжиною максі, як на показі Balenciaga, де пуховик був схожий на таку велику сукню. Я знаю людей, які є фанатами даної моделі, їм подобається, що в цей пуховик можна закутатися як в ковдру. Цей пуховик, звісно, можна круто застилізувати, але обов'язково міряйте його перед покупкою. Наступний тренд – приталені пуховики. Причому це можуть бути як оверсайз пуховики, які ви за допомогою ременя зробили приталеними, або часто продають пуховики з ременем з такого самого матеріалу, що і пуховик, або бувають пуховики з затяжками, і ви можете вже регулювати і робити його приталеним. Також до нас повернулися прилягаючі Пуховики гусениці, показ Баленсіага тому підтвердження. Я раджу вам, якщо ви вже хочете цю гусеницю, придивитися до коротких пуховиків по стегна або вже довжиною максі. Приталені, прилягаючі пуховики гусениці по коліна чи трохи вище коліна – це дуже специфічна історія, яка мало кому піде. Що стосується самих лайнерів, мені здається, у своєму відео про верхній одяг я вже проговорювала, що ви можете лайнер піддівати під ваш більш цупкий верхній одяг. По-перше, ви покажете багатошаровість, по-друге, ви будете утеплятися. Взагалі лайнер був створений для того, щоб їх піддівати під більш цупкий верхній одяг. А вже потім люди почали їх носити як окремий елемент, тому раджу придивитися до витоків даного елементу гардеробу. Ну, а якщо експериментувати з формами – це не ваша історія, хочеться чогось простого, але при цьому з родзинкою, то я раджу вам придивитися до пуховиків з трендовими принтами. Про трендові принти я вже розказувала у себе на каналі, тому хочу трохи нагадати, що ви можете обрати пуховики зі смужкою, клітинкою, з квітковим принтом або з тваринним принтом, щоб показати свого внутрішнього звіра. Крім того, раджу придивитися до пуховиків з незвичною фактурою, наприклад, зі шкіри, вовни, лаку. Це може бути для вас цікаве і гарне рішення. А я сподіваюся, що ви трохи розслабилися і при цьому дізналися щось цікаве і нове для себе. Тому обов'язково не забувайте поставити лайк цьому відео, і я з вами не прощаюся і кажу вам до наступного відео. Всім па-па!